На адресу Черкаської міської ради надійшов лист від управлінської компанії «Нова якість «Благоустрій». У ньому повідомляється, що компанія не погоджується із тим, що міська рада в односторонньому порядку відмовилася від надання ними послуг з вивезення великогабаритних відходів. Товариство не визнавало та не визнає припинення договору, оскільки спірне рішення прийнято з порушенням чинного законодавства України та умов відповідного договору, та й надалі буде виконувати свої зобов'язання за договором, йдеться в листі. Натомість у департаменті управління справами та юридичного забезпечення підкреслюють: рішення виконавчого комітету, яким було ухвалено односторонню відмову від договору, чинне, а тому договір вважається розірваним. Послуги не мають надаватися цією компанією, відповідно і стягувати з громадян кошти за ці послуги вони не мають права.